Для особливих дітей особливі гості. До обласного центру приїхали іноземці із Голландії. Впродовж тижня фахівці ділитимуться практичними навичками із соціальними працівниками України. На Закарпатті гості уже вдруге.
Ми використовуємо Т-факторний аналіз, тобто аналізуємо різні питання, які стосуються розвитку дитини. Також метод спостереження. Звертаємо увагу на ті деталі, які допоможуть краще працювати з дітьми.
Одне заняття для працівників соціальної сфери вже провели. Учасники семінару діляться, отримали чимало корисних порад.
В частности, сегодня нам рассказывали о а, тактике работы с детьми э, с расстройствами аутистического спектра. У нас действительно очень много таких деток. Если раньше э, аутизм был гораздо, очень редким диагнозом, то сейчас э, очень много. То есть буквально каждый день обращается семья, имеющая такого ребенка. И действительно это очень важно.
Запросили фахівців і на концерт вихованців центру «Дорога життя». Для гостей діти підготували колядки, щедрівки, новорічні композиції та театралізовані виступи.
Бажання е, бути почутими, бажання виступати, бажання бути значимими в цьому світі – це бажання всіх людей, без виключення. І тому наші молоді люди є абсолютно не виключеннями. Вони з нетерпінням завжди очікують таких гарних нагод, щоб поділитися е, своїми талантами.
Розвиватися творчо у центрі «Дорога життя» допомагає пані Віра. Результатом занять є виготовлення оригінальних виробів ручної роботи. Це і свічки, і картини, і листівки, які міг придбати кожен охочий.
Розроблено більшість з бумажки. Оздоблюємо різними брошками, може бути, відкритками. Це картини такого типу, на, теж з паперу. В принципі, з такого матеріалу, що він є не дуже викидається завжди, в хаті він є.
Вразила творча робота вихованців і голландських гостей. Вони ж на Закарпатті перебуватимуть упродовж тижня.